Українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сварять. Чому не державна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Пропаганди. От мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців. Типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на Колиму на 15 років відправили. Літом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований. Просто жесть. Голодомор, це все задать. Скільки знищували церков, скільки книжок, літератури Росія. То
Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки телефон, тільки інтернет вам потрібно.
Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, ще ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник, поганий, ухилянт, так не можна, це лагідна, знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довга-довга робота має бути.